Ой, мої хороші. Привіт. Дощ, напевно, тільки перестав. Сьогодні цілий день просто дощі. Вчора зібрав ще от красиві помідорки. Різні і чері, і ну, те, що вже на грядці залишається. Готував томатний сік. Ось пару банок. Получилося такого красивого. п'ять банок, бачите? п'ять банок. Ну, одна практично, отак не хватило сантиметрик, щоб була ціла. Ну, гарний такий густий. Вже он мені вистиг. Треба знести в погріб. От. І так здається, кожен день то три банки, то п'ять банок, то дві банки. Потрошки, потрошки, і кладовка повністю вже вся зайнята. А якщо от кришки такі на ключ, то обожнюю одеські з отаким от такою емблемою. Тільки одеські. Краще нема. Треба піти зірвати бурячка і моркви. Он, бачите, росте морква і буряк. А, ні, таки ще накрапає дощ. Я он заглядаю туди на люк. На люці, бачите, є калабанька і видно, що таке ще капають каплі, водичка ще є. Захотіли свіжого борщика, але ж то треба йти на город. Ой, мої хороші, абсолютно несерйозно. Плануєш одне-одне, але з цією погодою можна рехнутися. Я сьогодні просто проспав півдня, мене вже від того сну, чи від того, що просто лежиш, болить голова. От стаєш і на силу йдеш. Я взяв зонтика. О, бачите? Взяв парасолю, бо хочемо зварити борща. І треба зірвати, що як називається, моркву і червоного буряка. Дощ цілий день не перестає. Но земля як була суха, так і лишилась сухою. Як була, так і лишилася. Добре, що ми вчора зірвали всі помідори, бо сьогодні вже б не залізли. Ну і мені дуже цікаво, знаєте, що я вчора ввечері повторно окропив від оцієї фітофтори, чи що це таке називається, рози. І думаю, що оцей дощ знову ж таки не ламає всю малину, як то кажуть. Або змиє, або змиє, якщо той засіб подіяв і не буде, або тільки, як то кажуть, погіршить ситуацію. Я сьогодні хотів ті кабачки всі викидати. Зранку собі напланував купу справ. Ага. Просинаюсь, а дощ.
Так, добре. Лізу я, як то кажуть, у буряки. Як то кажуть, як добре, що вийшов на грядку. О, зірвав то, що тобі треба, ониця. І спокій. І не тратиш грошей вже. Бо це все в магазині купу-купу грошей. А таке своє. Ну і це дуже добре, що, що таке є, знаєте. О. Якісь такі буряки всі великі, хочу, хочу якогось такого поменше. О! Отакий чудовий бурячок. Невеликий, не малий. А це що таке, що з його під'їдає, чи що? Невеликий, не малий, середній. О, я якраз отакого розміру буряки люблю. Три-чотири бурячка на велику каструлю борщу буде просто, просто чудово. Ну що, як то кажуть, борщовий набір. П'ятихвилинка. Вийшов на город і все готово. Є все. І бурячок, і морквочка, і цибулька, і зеленушка, петрушка, кріп, є все своє. Так що, мої хороші, правда, дощ, зараза, зіпсував цю картину, но, як то кажуть, якщо хочеш їсти, то в погоди нема поганої погоди, правда? Хочеш їсти, дощ не дощ, шуруєш на город і збираєш, як то кажуть, оту п'ятихвилинку. П'ятихвилинка, п'ятихвилинка на борщ готова. Назбирав моркви е, і буряка. І таки заліз торбинку, зірвав цвіту кабачка. Не знаю, нащо він мені. Але щось, знаєте, я мене, в мені бореться, в мені щось бореться. Один Віталій каже, бери, посмаж в клярі. Ну і так викидати буде. Ну, прийдеться ті кабачки вже всі викидати, оці вже всі. Є молоденькі. Молоденькі, може, зберу. Отак як огірочки, може, якусь банку закрию. А може так і такими цілими. Такими цілими або половинками просто, е, цю, як то кажуть, посмажити чи... Ну, щось, щось, коротше, таке та й зробити. От. А А цвіт, ну, кажуть, такий, знаєте, він похожий на смажену рибу, дуже похожий. Щось таке між цвітною капустою і рибою. Може зафарширувати сиром, але може просто, знаєте, так зробити кляр. З квіти в муку, в кляр і посмажити. Я просто, боже мій, хоч вовком вий, коли дощ, нема що робити. В хаті можна здуріти, розумієте? Отак от, що-небудь робити, лиш би не сидіти в хаті, щоб не лягати спати, не лягати в телевізор, не лягати в диван. Коли от вихідні, коли субота, то в мене цілісінький день завжди я на городі. Завжди. Щось там роблю, щось там не то роблю. А блін, а коли дощ... А, ще одне. Знаєте, такий прикол. Мені писали в коментарях, що залиште на городі пару помідорок чері, і на другий рік вони вам гарно зійдуть, собі розсадите їх і будете мати чері. Я закривав томатний сік і от викинув жмих е, з помідорів на город. Думаю, от іменно ці от зернятка, думаю, тут нехай в кутику зійдуть, а потім я порозсаджую. Я такий діловий, все, тут розгортаю ці зернятка. Виходить мій швагро і каже, а що ти робиш? А я кажу, ну от на другий рік будуть помідори, та й розсажу. А він каже, а то нічого, що вони переварені. І тоді така, і тоді бам, спрацьовує лампочка, дійсно. Як же ж ти хочеш, Віталіку, помідорів з насіння, яке ти проварив перед тим? Ой, ну і що зробиш? Отака от, як то кажуть, франца. Отака от франца. Йду я. Маю отаке от чудо. Диво дивне. Отаке от чудо. Так що будемо, будемо себе якось, знаєте, розважати. В мене е, розваги то або город, або кулінарія. Ну, значить, будемо куховарити, правда? Зараз насмажу кабачкового, смачнющого, ароматного цвіту. Подивлюся, якщо є моцарела, запхаю всерединку моцарелу, щоб така вона розтанула, так тянулася. Насмажу бараболі, картоплі, бульби, крумплів, називайте як хочете. Насмажу бараболі, насмажу кабачкових, е, кабачкових квітів. У мене є там копчене ребро. Як сяду, як відведу душу. Ой, було би так, ні? Ага. Отак одні балачки. Ну нічого, мої хороші. Небо, звісно, затягнулося страшне. Дивіться, яке небо. Просто сіре. Просто сіре. Ой, я кажу, просто вже якби півдня ще не проспав, півночі Марко не спав, півдня а, проспав, і от коли вибиваєшся з цього графіку, коли ти знаєш, таке враження, що ти молотив, тобою молотили цілу ніч, розумієте? А ще й така погода, що не вийдеш ні на двір, ну. Ах.
Ну нічого. Як то кажуть, все так не буде. Треба. У мене тут є хризантема. Купив одну таку хризантему. Зараз я так її посуну, бо вона стояла в мене під хатою. Посуну, щоб на неї трошки падав дощик. Отут була в мене під хатою. Бачите, як видно, де дощ падає, де не падає. Отака от одна хризантемка. То моя мама точніше купила, то не я. О. Хай зразу ще ця гортензійка пополивається. Треба ці шапки вже позрізати, бо квіти зелені, ну, вони відцвіли вже, бо вони були рожеві. А тут, от, як то кажуть, моя композиція. Е, слухайте, підкажіть мені ще раз, будь ласка. Е, оця от гортензія в мене в горшках. Мені писали люди, щоб я її не висаджував, а забирав в будинок. Що, правду? Оцю от гортензію не висаджувати сюди, а забирати в будинок? От хотів сьогодні ці от чорнобривці повикидати, от бачите? От мав плани, мав плани, і вже ж, ну що ж зробиш? Оці чорнобривці вже всі повикидати. Ті помідори, ну може хай ще побудуть. От мої, дивіться, які красиві квіти. От. Бачите. Так. <laughs> Знаєте, який прикол? Мене в хату не заженеш. Я вже роблю, не знаю, напевно, коло п'яте круг, кругом хати. Напевно, роблю коло п'яте кругом хати. З отими кабачковими творіннями. Он вони. Он. Дивіться. П'яте коло. І ніяк не можу зайти. Тяне мене, тяне мене на двір. Тяне на двір, до хати не хочу. Ой. Ну, але що ж, народ, дощ. Не буде як ота, як, як приблуда. Круг хати, круги намотувати. Таки прийдеться йти. Таки прийдеться йти.